Хочете купити собі гарну штору, але щоб вона коштувала максимально дешево, то ви не туди попали. Не в цей раз точно, тому що ми продаємо шміци в максимально гарному стані, більш чим гарному, за, ну, адекватні кошти, за, в принципі, ціну по ринку. Це в нас отакі ось шміци з абсолютно новесенькими тентами. Рами у нас вже йдуть нового типу, підйомні вісі, що на одному, що на другому. Гарна гума. Подивіться, всі подушки, все повністю замінене. Отака гума на цих причіпах. Вони свіжопригнані з Німеччини. І що один, що другий причіп пройшли техогляди в Німеччині 2 місяці назад. Тобто вони в повністю технічно справному стані. Всі повністю комплектні, все воно як має бути. Ви тільки на гуму тут подивіться. Раз, два, тут ця гума ще буде бігати і бігати. Отакі от здоровенні палетники. І ціни за такі причіпи будуть 14 500. Це, в принципі, їхня ринкова вартість. Але ці причіпи реально варті уваги, більш чим. Всередині всі повністю комплектні алюмінієвими планками, пол просто ідеально рівний, ворота не просівші, ніде нічого не порване, не розбите, не побите. Ну, коротше, кому треба реально більш чим толкову штору, то в нас їх є прямо дві на даний момент, по 14 500.